Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. У Прилуках у мами на руках помер трирічний хлопчик. У коментарі Суспільному його матір Оксана Павлова розповіла, що це сталося від набряку легенів. У поліції нам повідомили, родина перебуває під супроводом Центру соцслужб та на обліку у службі в справах дітей. Матір та її співмешканця намагалися позбавити батьківських прав через проблеми з алкоголем. Суд за 10 місяців до смерті трирічного хлопчика прийняв рішення повернути дітей батькам. Їх у родині семеро, з них п'ятеро неповнолітні. Саша був найменшим. Подробиці в сюжеті Надії Мартишко.
Набряк легень. Ось свідоцтво про смерть.
Зі слів 46-річної Оксани Павлової з Прилук, її трирічний син Саша помер у неї на руках вранці 31 січня. Вона саме збиралась на роботу до школи, де працює помічницею кухаря.
Він водички попросив, гуляє за мною. Мамі, мамі, а пісять будеш? Він потім урьове, кричить криком. Я ж уже сапожки бігом одіваю. Ну, думаю, так, поплаче, пройде в нього таке. Ну, в нього він не хоче, щоб я на роботу. Потім біжить, мама, мама, опять. Я ж до нього опять на ручки кажу. А потім він почав теряти сознання різко. На руках у мене. Я бігом його ж на ручки дивлюся, ж, ну, очі теє. Мамі і...
Жінка розповіла, що в цей час поїла дитину водою, натирала аміаком, винесла в коридор, де є свіже повітря, та викликала швидку.
Дитина 3 годика впала, сознання теряє, хропе, очі під лоба, положіть на бочок. Я дивлюсь, уже губи біліють прямо на глазах.
З її слів, бригада швидкої приїхала через 20 хвилин після виклику. Дитину намагалися реанімувати. Безуспішно.
Він отак очі дивлюся, так приоткрите, ще наче дивиться. А вони отак зрачки в нього і все. Ну, зрачки розширені, вже все, він вже все, готовий. Засікають время.
Зі слів старшої інспекторки з комунікацій Прилуцького відділу поліції Юлії Жукової, під час огляду тіла дитини слідів насильницької смерті не виявили та призначили низку експертиз. Кримінальне провадження порушили за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Природня смерть».
Я казала вчора, Бог дав і Бог і забрав. І чуть не впала в яму туди. Що таке сталося оце, я не можу поняти. Таке трагедію я не знаю, як мені це, що будь. Мені наче дома він жде.
Саша. Кажи, не бойся. Розказуй.
Саша, твій братик?
Да. А ну
Я його катала на руках.
Фото Саші показує його старша сестра Вероніка. Вона в третьому класі. Загалом у родині Павлових-Брисенків під різними прізвищами народилося семеро дітей. П'ятеро з них неповнолітні. Після смерті Сашка чотирьох дітей віком від 5 до 12 років забрали на обстеження до Прилуцької дитячої лікарні. Тут вони втретє за 2 роки.
На перший огляд лікаря діти в задовільному стані, без ознак якоїсь хвороби. Діти обстежуються, мама знаходиться з дітьми в стаціонарі, по-різному поводить себе. Буває такі якісь агресивні випади, але ж в основному нормально. Ну, бувають різні. Скаржаться, буває, чергові лікарі на поведінку таку агресивну.
Зі слів Юлії Жукової, родина перебуває під супроводом Центру соціальних служб та на обліку у службі в справах дітей.
Поліцейські неодноразово здійснювали перевірку умов проживання родини. За невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей поліцейські складали адміністративні матеріали, про що інформували службу у справах дітей.
У службі в справах дітей від коментарів утрималися. За даними з Єдиного державного реєстру судових рішень, у березні 2021 року орган опіки і піклування міської ради направив позов до суду про відібрання малолітніх дітей у Оксани Павлової та її співмешканця без позбавлення батьківських прав, а у листопаді того ж року вже з позбавленням батьківських прав та стягненням аліментів. Обидва позови суд не задовольнив, і у квітні 2023 року дітей повернули додому. Суддя, яка головувала на засіданнях, розповіла Суспільному, що на той час не було беззаперечних підстав позбавляти батьків прав.
Боролися дуже відчайдушно, дуже щиро боролися за дітей, дуже багато розповідали дрібниць з їхнього життя, дуже багато приносили фотоальбомів, фотографій, приводили сусідів, які розповідали про їхнє життя. Тобто батьки боролися за дітей. Тому діти були залишені все-таки, хоч і під наглядом органу опіки і піклування, оскільки сім'я перебуває у них на контролі, були залишені у біологічній родині.
Матір та батька дітей зобов'язали пролікуватися від алкогольної залежності, а соціальні служби мали підвищити контроль за поведінкою та вихованням дітей. Зі слів судді, це рішення суду ніхто не оскаржував.
Що як привезли, як 2 роки не було дітей, привезли, віддали дітей, так нікого не бачили, ні сусідів не бачили, ні Руслану Петрівну ніхто не позвав. Подивитися, куди віддали тих дітей. Оце мені саме головне обідно. Ми б вже подивилися, ми підняли б якусь тривогу, куди ж ви дітей віддали. Це преступлення, отаке робить.
Отдать дітей. Ми не можемо спокоїтися ніхто на вулиці.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Засипати провалля на зруйнованій внаслідок паводку ділянці автодороги між селами Мохначі та Семаки Любецької громади почнуть на цьому тижні. Про це у коментарі Суспільному сказав голова громади Валерій Костильов. З його слів, там планують спустити воду і засипати провалля піском та боєм цегли. Нагадаємо, ділянку дороги шириною 7 метрів зруйнувало потоком води 5 лютого. Зі слів директора агентства місцевих доріг Чернігівської області Олександра Мисника, ця дорога не перебуває ні на чиєму балансі. Через це поки що не можна виділити гроші на її ремонт. Подробиці далі в сюжеті Дарини Перепечон.
Ці кадри 5 лютого зняв місцевий житель на автодорозі між селами Мохначі та Семаки. Через підняття рівня води потік з ріки Муравля змив асфальт та пісок на ділянці шириною 7 метрів.
Автобус встиг проїхати і буквально за ними одразу провалилася.
Осталось село Семаки, остались без доступу, так сказати, ні швидких, ні, так сказати, пожарних. Немає доступу, ніякої техніки сюди не приїде, товар ніхто не привезе.
Єдина дорога до села Семаки, якою може проїхати машина, пролягає через поле. Зі слів місцевих жителів, їздити зараз там неможливо, автівки застрягають у багнюці.
Та дорога, що можна також їхати машиною, вона також ґрунтова, але вона, ну, тудою мало хто їздить, але вчора автобус він піднімався, його тягнули трактором.
Щоб відправити сина до школи та придбати продукти, їй доводиться ходити у сусідні Мохначі пішки.
Це прохідна дорога, якою можна пройти із села Семаки в село Мохначі. Це одна єдина така, якою можна ходити. Вона ґрунтова, але вона також знаходиться в аварійному стані. Вона з цієї сторони, з Мохначів, вона більш така полога, ну, не дуже така аварійна, а з цієї сторони дуже небезпечно ходити. Вона знизу отут вузька, буквально пройти двом людям. Оце сама небезпечна ділянка цієї дороги. Тут дуже вузько, немає збоку ніяких безпечних перегородок, щоб туди не впасти вниз.
Голова Любецької громади Валерій Костильов у коментарі Суспільному сказав, що засипати провалля на дорозі почнуть протягом цього тижня.
Сьогодні, завтра повинна там бути техніка. Надо нам провести заходи, щоб спустити воду, бо поки ж вода стоїть, вона розмиває. То ми спустимо воду, і є у нас там ґрунт, є бой, Кирпича будемо завозити, будемо робити щось.
Зі слів директора агентства місцевих доріг Чернігівської області Олександра Мисника, ця дорога не перебуває ні на чиєму балансі, що ускладнює виділення грошей на її ремонт.
На даний час це дорога нічия. А так як вона не перебуває на балансі підприємства, підприємство не може виділити кошти на ремонт цієї дороги.
Як додав Мисник, нині цю проблему вирішують і найближчим часом почнуть ремонтні роботи. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Поки це всі новини, більше читайте на сайті Суспільне.Медіа. На все добре.